Всім привіт, браття криптони! Я надіюся, ви вже всі відійшли від попередніх бритв Bybit, а якщо ви хочете знову окунутися в цей світ болі та приниження, ласкаво прошу в сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу з вами поговорити в загальному про нові дві промки, які вийшли на Bybit, і скільки на них можна заробити. І спойлер, дохуя. І спойлер, по $200 на один аккаунт. Також, друзі, користуючись нагодою, я вам рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що абсолютно всі нові актуальні активності, які виходять на біржах, спочатку я публікую в свій телеграм-канал. Тому рекомендую підписатися, і всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і не будемо тягнути кота за хвоста, і давайте приступати. Так, ну що, друзі, переключилися вже з вами на біржу Bybit. У нас зараз тут є два нових токен сплеші. Ось токен сплеш з токеном B3 і з токеном EVL. Тобто у нас є два токен сплеші, на яких ми можемо досить непогано заробити. До речі, хочу вам нагадати, що попередні токен сплеші дали аж по $450 на аккаунт. Ці всі пруфи в мене є в Телеграмі, тому кому цікаво, можете зайти подивитися, скільки я на цьому заробив. Вот. Так, зараз переходимо до актуальних. Давайте відкриємо їх. От відкрив я один токен сплеш і другий токен сплеш з токеном EVL. В чому їхня різниця? Та різниці в принципі немає, просто в нагороді. Якщо ви приєднуєтесь до токена B3, то ви отримуєте як новий користувач, зараз до цього перейдемо, 20 тисяч токенів B3. Це приблизно 80-100 доларів по премаркету. А якщо з токеном EVL, то ви отримуєте 200 токенів EVL. Але ця ціна вже там приблизно 135 доларів на аккаунт профіта. Тому, в принципі, з EVL заходити трошки вигідніше. А тепер давайте перейдемо до умов, що потрібно робити. Першим ділом, друзі, хочу вам сказати, що ці токен сплеші створені для тих людей, які створюють нові аккаунти. Тобто, якщо у вас вже є аккаунт, ну, sorry, ребята, ви на ньому не зможете нормально заробити. Вот. Тут є, звісно, для старих людей також промка 8000 EVL можна отримати, але тут все залежить від оборота. Тобто, дивіться, цей оборот 800 тисяч токенів ділиться між всіма, абсолютно всіма учасниками, які є на Bybit, заходять в цю промку. Тобто, наприклад, 800 тисяч поділіть, не знаю, там на... Тут зараз у нас скільки? 30 тисяч учасників, ну, до кінця цієї акції, я думаю, буде десь 100 тисяч учасників. Поділіть і знаєте, яка буде нагорода. Я думаю, ви зрозумієте, що це досить невигідно робити. Тому треба нові аккаунти. А для того, щоб верифікувати нові аккаунти, теж можете зайти в опис під відео. У мене є перевірений продавець, який продає хороші куси. Тому, якщо кому цікаво, можете зайти також в описі це все знайти. Вот, в принципі, що далі? Після того, як ви зареєстрували аккаунт, вам потрібно буде тут нажати на кнопочку «Зареєструватися в події». Я її вже нажав і в мене пише «Виконано». Далі, після чого Бачите, в нас нижче є два завдання. Тобто у нас завдання номер 1, але нас воно не цікавить. І тут в нас є друге завдання, де нам потрібно внести депозит на $100 і також на $100 купити та продати монету. Ось, поки що монетки немає цієї на споті, бачите, торгівля відкривається через 2 дні. То ми можемо виконати тільки одну половину завдання, тобто внести кошти. Як бачите, я вже вніс тут трошки USDT-шок і відповідно мені зарахувало половину завдання, бо оборот на внесення USDT-шок я вже зробив. Далі нам потрібно просто буде чекати, коли зліститься токен. Так само і з другим токен сплешем. Тут також нам потрібно буде внести $100 і на $100 проторгувати токеном. Тільки одна відмінність в тому, що токен B3 у нас вже буде на торгах через 13 годин. Тому, якщо ви хочете швидше залетіти в цей токен сплеш, то можете залітати з токеном B3. Я, наприклад, як буду робити? Я більшість аккаунтів буду заганяти в токен AVL. Тому що тут далі ми можемо побачити? Наприклад, ви вже дочекалися лістингу, і далі нам потрібно тут зверху нажати AVL знайти. Поки що в нас його немає, але давайте зайдемо на будь-який інший токен. От я заходжу на AVAX і просто вам показую. Коли токен виходить на біржу, вам потрібно буде в перші пару хвилин взяти його, купити. І також після того, як ви його купите, одразу нажати на продаж і по максимуму також продати. Тобто вам потрібно зробити торговий оборот, на $55 купити і на $55 продати. Разом 55 плюс 55 – $110 обороту. Відповідно, ви зробили завдання і зможете очікувати свою нагороду. І так само ви тут на комісіях не втратите багато, там, можливо, 1-2 долара, якщо при найгірших умовах. Але нагорода того точно вартує. Хочу вам додати, що Bybit останнім часом дуже сильно роздає мітки на аккаунти. Мітки на аккаунт – це означає, що коли ви приймаєте участь, у вас пише, що ви не можете приєднатися. Є мітки двох типів: знімаємі і незнімаємі. Знімаємі мітки, їх можна зняти там банальним додепом, тобто ви робите ще один деп на біржу в розмірі там 100-150 доларів і щось на ці гроші купляєте і, можливо, вам знімлять мітку. Але зазвичай дають таку мітку, що ви вже її фіг знімете, і, відповідно, аккаунт можна викидати на мусорку. Щоб такого з вами не сталося, пояснюю, що треба зробити. Після того, як ви просто зареєстрували аккаунт, тобто тупо на нулячу пошту зарігали, все, ви вже зарігали аккаунт, не біжіть одразу реєструватися в цьому токен сплеші. Да, ви пройшли верифікацію і просто далі Покажіть, що ви жива людина. Зайдіть кудись на YouTube, щось собі включіть там, да, даже без звука. Зайдіть тут кудись там купівля в один клік, там якісь інструменти, якісь там, не знаю, центр користувача, якісь питання-відповіді. Тобто покажіть біржі, що ви, ну, як реальна людина, ніби для себе щось цікавитесь. Вот. І таким чином, і коли ви прогріваєте ці куки, да, тому що коли ми заходимо на нові якісь сайти, коли ми заходимо на різні сторінки, у нас прогріваються файли куки. І таким чином ви зменшуєте ризик того, що вам дадуть мітку. Я, в принципі, таким дуже часто користуюся і, відповідно, ризик цього я зменшую. Ну і, в принципі, що? Я думаю, що на цьому все. Ну що, я надіюсь, вам сподобався цей відеоряд, тому що він вже підходить до свого логічного завершення. І наостанок хочу сказати, друзі, завжди, завжди виконуйте щось в крипті, тому що рано чи пізно це приведе вас до класного результату. І ще раз нагадую про свій телеграм-канал, кого ще там немає, підписуйтесь, ось вам залишаю посилання всі нижче під відео. Ну і на цьому все. Побачимось з вами вже на наступних активностях. Підписуйся.